Вітаю, друзі! З вами міжнародний гросмейстер Юрій Шкуро. Завтра, у вівторок, 21 січня, наша школа «Шахи вчимо перемагати» організовує черговий турнір. Онлайн-турнір. Це буде п'ятий етап НШЛ, найкращої шахової ліги. І цей турнір буде присвячений, міжнародний онлайн-бліц-турнір буде присвячений пам'яті національного арбітра з шахів, якого, в принципі, були бали міжнародного арбітра, заступника директора та одного з засновників Херсонського шахового клубу, відомого тренера, мого одного з важливих для мене тренерів. Я в нього тренувався з першого розряду по КМС, чи може з другого, з першого все ж таки. Великого популяризатора шахів, кандидата в майстри спорту, та що там казати, великого другу шахів Сергія Олександровича Гололобова. Тож, долучайтеся обов'язково до цього турніру. Зіграйте, знайдіть хвилинку зіграти. Можливо, хтось хоче допомогти організацію, теж можете допомогти. <clears throat> Можливо, хтось хоче фінансово допомогти. Це буде дуже доречно. І так, які умови участі? Про це можна детально почитати на сайті нашої школи. Це буде у описі до даного відео. А також закликаю вас придбати абонемент на весь сезон НШЛ 2025 року, щоб грати в наших турнірах, тематичних турнірах, де ми награємо конкретні, потрібні для вашого розвитку дебюти. Те ж саме тематичні сеанси одночасної гри, де ви граєте проти тренерів школи і напрацьовуєте знову такі важливі дебютні знання. Просто сеанси одночасної гри і багато чого цікавого іншого. Цей абонемент коштує на весь сезон 5,5 тисячі гривень. Якщо у вас у сім'ї 2 чи 3 бажаючих, там буде величезна знижка. Тобто буде воно символічно дорожче, ніж 5,5 тисячі гривень. За всіх. Або можна отримати участь у найкращій шаховій лізі безкоштовно на протязі всього 2025 року. Як? При замовленні найкращого у світі шахового абонементу, який коштує 75 тисяч гривень. Детальніше читайте в магазині школи. Чекаємо завтра на турнірі.